Дивлюсь на других мам, вони поникші і уставші. Сережу його мама б'є і не пускають гулять Сашу. Мене даже після батьківських зборів моя хвалить за любе старання. Спасибо, Боже, що у мами есть тётя Таня, яка так ніжно дує на будь-яку її рану. Мамина кохана, мамина кохана, везе її на море дивитися на світання. Мамине кохання, мамине кохання, яка так ніжно дує на будь-яку її ранку. Мамина коханка, мамина коханка, везе її на море дивитися на світання. Мамине кохання, мамине кохання.